Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! З вами програма «MDExpert» і сьогодні ми розповімо, в яку львівську лікарню завітав вертеп, з якими отруєннями під час свят потрапляють діти, а також у нашій рубриці «Консультує лікар» спеціаліст медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Отож, залишайтеся з нами.
Лікарський вертеп. У львівському Охматдиті медики зіграли театралізовану виставу. Алкогольні, наркотичні та медикаментозні отруєння дітей. Як запобігти? Проблеми ендокринологічної системи. Відповіді на запитання глядачів.
Поміж роботою, лікуванням діток та операціями медики львівського Охматдиту об'єдналися у вертеп. Зіграли театралізовану виставу у стінах лікарні, а традиційний сценарій пов'язали із сучасними реаліями. Як все виглядає, ми вам зараз покажемо. До львівського Охматдиту завітав вертеп. Не забувати українські традиції та принести частинку святкового настрою вирішили самі ж працівники лікарні, які і стали героями такої театралізованої вистави.
Це були лікарі, це були медсестри, і це був навіть не медичний персонал. Тобто ми залучали всіх, хто, ну, як би сказати, хто мав бажання.
В мене сьогодні роль жидівки. Як не дивно, ініціатива ця, ну, дуже позитивна, тому що, враховуючи зараз час війни, зрозуміло, що повна відсутність якогось святкування. Я рахую, що це дуже зближує людей, об'єднує колектив і хоча б трошки піднімає настрій в цей нелегкий час.
Відтак традиційний вертеп не обійшовся без тематики сучасних воєнних реалій.
На терасі генератор, на кухні акумулятор. Най у вас буде тепло, світло і вода, а Кремлю прийде.
А з Кремля впаде звізда.
Взяли за основу якийсь звичайний сценарій і самі додумувати, вставляти віршики, колядки. Потім віддали цей сценарій нашим героям, і вони вже кожен, кожен вніс свою частинку туди, хтось змінював слова, хтось додумував, і так нам вийшов такий гарний вертеп.
Це було, можливо, і не дуже легко, тому що лікарі, вони працюють, є складні випадки, вони не можуть лишити йти на репетицію. Значить, ми старалися в якийсь такий позаробочий час. Були е, лікарі, які не чергували, вони просто при, спеціально приїжджали сюди.
Таке в Охматдиті вперше, але, кажуть, не востаннє. Відтак задоволення отримали не лише герої, але й усі присутні. І вже з хорошим настроєм всі знову повернулись до своїх обов'язків – рятувати та лікувати наших маленьких пацієнтів. Ще декілька коротких медичних новин ми розкажемо далі у програмі «MDExpert». Наш партнер – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо ділитись з вами корисною та цікавою інформацією.
У світі циркулює новий штам коронавірусу. Вперше його виявили у США у жовтні дві тисячі двадцять другого року. А зараз він фіксується у двадцяти п'яти країнах, повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Наразі він посідає друге місце після підтипу Омікрон, а саме сорок відсотків серед усіх підтверджених випадків. Наскільки новий вид ковіду є більш серйозним, ніж циркулюючі варіанти, невідомо, так як поки що проводяться лабораторні та епідеміологічні дослідження. В Україні нового штаму не виявлено, а ситуація з захворюванням залишається контрольованою. Нагадаємо, що найкращим захистом від тяжкого перебігу та ускладнень будь-якого виду вірусу ковід дев'ятнадцять є вакцинація. Ситуація із захворюваннями серцево-судинної системи погіршується, і причиною всьому стрес. Війна та ковід лише посилила цю ситуацію. Зокрема, такі хвороби, як інфаркти та інсульти, помолоділи на десять років. Раніше це загрожувало людям віком від шістдесяти років, а зараз ця цифра опустилася до сорока п'яти. Тому медики нагадують, що попередити цю недугу можна, контролюючи артеріальний тиск, рівень холестерину в крові та підтримуючи здоровий спосіб життя.
А зараз ми говоритимемо про дитячі отруєння, але не від спожитої їжі, а від наркотиків, алкоголю та медичних препаратів. Адже такі ситуації не рідкість і часто вони закінчуються у реанімації. І більше на цю тему розкажуть спеціалісти. Дивіться. Щороку у токсикологічний центр Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру потрапляє близько півсотні дітей різного віку. Випадки отруєння різні, серед яких присутні і алкогольні, і наркотичні, і навіть отруєння ліками.
Недавно ще до Різдва в нас була маленька дівчинка, яка потрапила у відділення інтенсивної терапії. Вона випадково взяла блістер, де була подрібнена таблеточка каптопресу, який батько залишив на дивані, і дівчинка, дитинка дворічна, звичайно, що вона думала, що то якась чи забавка, чи хотіла покуштувати. І добре, що мама швидко зорієнтувалася, викликала швидку допомогу.
Родина вчасно звернулась по допомогу, а відтак вдалося запобігти клінічним симптомам отруєння. Вже за два дні дівчинку виписали додому.
В першу чергу, якщо батьки помітили, що дитина, можливо, десь біля дитини знайшли пустий блістер від таблеток, знайшли, наприклад, якусь миючу рідину, і дитина тим бавиться, обов'язково якомога швидше приїхати до лікарні, не викликати, якщо ми говоримо про отруєння якимись речовинами миючими засобами, тобто це не пробувати викликати блювання і рвоту, тому що це може спричинити гірші наслідки. В такому випадку треба якомога швидше їхати в стаціонар.
Нерідко отруєння препаратами відбувається випадково, не розрахувавши правильну дозу ліків. Відтак лікарі радять добре читати інструкцію перед вживанням таблеток.
Останні місяці, листопад-грудень, були в нас два випадки отруєння антипіретиками, а саме парацетамол. Власне, при високій температурі поза тридцять вісім і п'ять — тридцять дев'ять дітки отримували, і батьки недостатньо добре вичитували дозу, бо є парацетамол звичайний, є парацетамол форте. І по мілілітрах це зовсім різні є кількості, тому треба бути уважним і батькам теж, які вдома дають діткам ті ліки при гіпертермії.
Також у період свят частіше потрапляють підлітки з алкогольними та наркотичними отруєннями, і стани бувають настільки складні, що становлять навіть загрозу для життя.
Важкість стану їх зумовлена, власне, алкогольною інтоксикацією та загальною гіпертермією. І враховуючи те, що ці діти можуть бути без свідомості, і інший загрозливий чинник – це, що вони можуть цей надлишок алкоголю, цей отруєння цього алкоголю, вони можуть провокувати блювотний рефлекс, діти можуть рвати, і, власне, внаслідок цього можуть відбуватись аспіраційні пневмонії, які є дуже життєво загрозливі.
Зловживання етиловим алкоголем і алкогольними напоями нерідко призводять до важких гострих отруєнь, які потребують проведення реанімаційних заходів.
Небезпечно тим, що, власне, етанол окислюється в організмі і розпадається на ацетальдегід і оцтову кислоту, яка безпосередньо, власне, впливає, є токсична на дію молодого організму. Вони можуть навіть призвести до сліпоти. Уражається сітківка ока і зоровий нерв, і навіть може бути настати сліпота.
Будь-яке отруєння в тій чи іншій мірі несе загрозу для організму, тому батьки повинні розмовляти зі своїми дітьми про небезпеку вживання алкогольних напоїв, а також ховати від малюків ліки та інші небезпечні речі. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.
Ще декілька коротких медичних новин далі у програмі. А наш партнер – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Нормалізує рівень холестерину, очищує кишківник, захищає жіночий організм від новоутворів та створює відчуття ситості, що дуже добре для тих, хто хоче схуднути. І всі ці властивості містить в собі насіння льону. Достатньо всього двадцять грам на день. Його можна додавати в салати, каші, кисломолочні напої. А для тих, хто має виразки та гастрити, рекомендують залити насіння окропом і настояти, а густу, як кисіль, рідину випити. Проте також варто пам'ятати, що є і протипокази. Зокрема, не можна його давати дітям до трьох років, пацієнтам з камінням у жовчному міхурі, жінкам з ендометритами, фібромами чи полікістозом. Для всіх інших він буде приносити лише користь. Захворювання, яке є найчастішою причиною інвалідізації серед хвороб респіраторної системи. Препарати від обструктивного хронічного захворювання легень, а скорочено ХОЗЛ, тепер є у програмі «Доступні ліки». Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. Це означає, що пацієнти з такою хворобою зможуть придбати їх безкоштовно або з невеликою доплатою. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, отримати рецепт на доступні ліки та звернутися з ним до будь-якої аптеки, яка відпускає препарати за такою програмою.
А зараз у програмі рубрика «Консультує лікар». І на відповіді про ендокринологічні проблеми відповідатиме спеціаліст медичного центру «Родовід» Оксана Ходань.
У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MedExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
Доброго дня, мені п'ятдесят шість, у мене безсоння. Попри те, що моя вага шістдесят два кілограми, присутня пітливість. Також я помітила, що часто буваю дратівлива та агресивна. Чи може це свідчити про проблеми зі щитовидкою?
Так, звичайно, враховуючи наявні скарги, звичайно, можна запідозрити гіперфункцію щитовидної залози, яка може бути зумовлена хронічним аутоімунним тиреоїдитом і, зокрема, гіперсекрецією гормонів щитоподібної залози. Тому завжди вартує не перебувати у сумнівах, в хронічному стресі, звернутися до фахівця, фахівець проведе У З Д-обстеження, призначить необхідний спектр гормональних обстежень і, відповідно, Буде встановлено причину даного стану, а також ефективно проліковано і виліковано даний, даний стан. Важливе значення має, якщо це пацієнт працюючий, у яких умовах виробництва працює, чи присутні шкідливі чинники на виробництві, збір анамнезу, з'ясування спадковості, якщо близькі генетичні родичі хворіли даним захворюванням, то й велика ймовірність, що і у даного пацієнта воно теж може проявитися. Відповідно, після збору анамнезу, клінічних даних і фізикального обстеження, тобто вимірювання артеріального тиску, частоти пульсу, тремору периферичного, оцінка шкірних покривів, проводиться інструментальне обстеження, зокрема У З Д щитовидної залози, і лабораторна діагностика, які в сукупності дають можливість діагностувати дану патологію.
У двадцять два роки, коли я робила У З Д щитоподібної залози, мені сказали, що є маленький вузлик. Чи варто мені хвилюватися і чи потрібно щось з цим робити?
Щонайменше потрібно мати настороженість, таку здорову настороженість, тому що в нормі тканина щитоподібної залози не повинна містити вузликів або ж мати якісь структурні нетипові зміни. Якщо дані зміни діагностовано, завжди потрібно розуміти, з чим я маю справу, що це таке у мене є, в якому стані, чому воно у мене утворилося, чому воно виникло і чи функціонально активна щитовидна залоза і даний утвір, у даному випадку вузлик в щитовидній залозі. Відповідно, потрібно звернутися до фахівця, знову ж таки, алгоритм дії є при діагностиці будь-якого захворювання завжди комплексний, це ж знову ж таки збір анамнезу, оцінка всіх ймовірних ризиків, виконання повторного У З Д щитоподібної залози, порівняння в динаміці з попереднім У З Д, тому що все-таки ріст, динамічний ріст даного новоутвору має значення, оцінка кровоплину в даному утворі і загально в щитовидній залозі, і визначення функції щитовидної залози. Знову ж таки, це є гормони щитовидної залози і додаткові такі гормони, які дають можливість зрозуміти, зокрема кальцитонін, тиреоглобулін, які дають можливість лікарю бути більш настороженим або ж зрозуміти, чи даний новоутвір є гормонально активним, чи він продукує якісь речовини і може відповідно впливати на загальний стан організму.
У моєї бабусі діагностований цукровий діабет. Усі по її лінії його мають, окрім моєї мами. Чи є в мене ризики захворіти і як хвороба може на початку себе проявити?
Звичайно, обтяжена спадковість є, все-таки свідчить про те, що є якийсь певний відсоток ризику захворіти, захворіти цукровим діабетом. Тому що які саме гени ми успадковуємо, ми не можемо знати набір генів, які ми успадковуємо, але оскільки спадковий анамнез обтяжений, все-таки вартує проводити скринінг глікемії і пройти рутинне обстеження, знову ж таки вимірювання для початку цукру крові і консультація ендокринолога. Цукровий діабет розвивається тоді, коли гинуть бета-клітини, коли автоімунна загибель бета-клітини. І, на жаль, в, в старшому віці або ж в середньому віці теж може спостерігатися автоімунна загибель бета-клітин. Тоді маніфестація цукрового діабету є е, такою показовою, виникає спрага, поліурія, е, спрага, часте сечовипускання, втрата маси тіла, кволість, е, можуть спостерігатися такий біль в животі. Такими симптомами може проявити себе цукровий діабет.
Таким був MDExpert цього тижня. Наступного обіцяємо ще більше нової інформації. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». До зустрічі!